Доброго дня, шановні наші виробники цибулі. І сьогодні я хотів би вам показати е, той приклад, е, коли використовувалось два гербіциди сумісні і два гормональні гербіциди. Е, багато з вас, може, хто бачив таку дію, я теж бачив і не раз, і не в этом сезоні, а й в тих, е, тих роках по вирощуванню цибулі. Для мене це якось так приємлемо, деякі, е, деякі виробники просто цього жахаються. А я зараз вам на цибулю наведу камеру і все докладно покажу. Ось вам наглядний приклад того, як працює гормональні гербіциди на цибулі. А в совокупності працювалось три добу тому. Це клопіралід сімсот п'ятдесят сухий сто грамів і чотириста грамів старанне. Чому таку схему вибрали? Тому що, от бачите, яка у нас амброзія, вона була пригнічена, але вона стала відходити, і по ній фермер вирішив спрацювати таким дозуванням. Ну, в принципі, ще пригнітив, але е, будемо дивитись, будемо дивитись, бо коренева система ще жива, але, е, так скажемо, дуже її сильно потріпало. І е, чому вносилось старанне? А ось чому. Берізка польова, от вам вона наглядний теж приклад. Вона теж була пригнічена, але зараз після такої дозування вже старанне, я думаю, що нічого не відійде. А якщо відійде, то вже в інший вимір. По цибулі. По цибулі багато скаже хтось з вас: стрес, стрес, стрес. Да, стрес. Але, в принципі, ви знаєте, яка у нас проблема зараз з людьми, що ми не можемо зайти людьми і поборотися з бур'янами активно, бо їх просто фізично не вистачає. І ось вам приріст. Тобто вона лежить, але вона росте. І досить непогано росте. Ще в цьому сезоні дуже трошки раніше почали сохнути зернові, а зернових тут дуже-дуже багацько, і вони вже, бачите, жовтенькі. Це ячмінь. А що з нас з ячменя йде? Звичайно, трипс. І він, а фермер наш уже забув, що таке трипс. І дивіться, скільки його там вже. Тому, якщо вирішуєте одну проблему, не забувайте, що буде виникати інша проблема. І з цими проблемами треба боротись в совокупності. Тому вам хороших врожаїв, гарного, доброго здоров'я, а ще забувся. Хто хоче побачити цю цибульку через тиждень або півтора на ваших екранах, як вона буде виглядати після внесення амінокислот. Амінокислоти будуть внесені або сьогодні, або завтра. Пальчик вверх. Дякую вам за увагу.